Як вийти на чемпіонат Європи вже після другого туру? Спитайте про це Гарета Саутгейта. Збірна трьох левів на початку відбору переграла обох своїх головних конкурентів – збірні Італії та України. Про матч саме з нашою збірною йтиме мова у цьому відео. А тому, друзі, вітаю вас на каналі «Футбол на дивані». Заварюйте каву і ми починаємо. Руслан Ротань дебютує як тренер національної збірної і перед грою з англійцями заявляє, що Україна гратиме лише на перемогу. Іншого ми з вами, звісно, й не очікували, хоча прекрасно розуміємо, що нічия на Уемблі була б для нас за щастя. Англійці вийшли за класичними 4-3-3 у неоптимальному, за словами Саутгейта, складі. Дискваліфікованого Люка Шоу замінив Бен Чілвелл із Челсі, а замість Рахіма Стерлінга лівого вінгера грав Джеймс Медісон. Але всі ми з вами добре розуміємо, що ці зміни не мали сильно вплинути на малюнок гри збірної Англії. Щодо нашої команди, то збірна України вийшла грати за схемою 4-5-1, і в мене виникло одразу декілька запитань до складу. По-перше, це відсутність Юхима Коноплі, який покинув табір збірної начебто через травму, але вже у неділю зіграв за Шахтар проти Руха. Що це? Демарш молодого гравця чи конфлікт у збірній? Напишіть, будь ласка, свою версію у коментарі. По-друге, це наявність Романа Яремчука у центрі нападу. Форвард Брюге проводить неймовірно слабкий сезон у Бельгії. На його рахунку тільки 2 голи у чемпіонаті. А у останній грі проти Кортрейка Роман взагалі не влучив у пусті ворота. Та й на другому поверсі він грає занадто слабо. Невже найкращий бомбардир чемпіонату України Артем Довбик був би гіршим? От я так не вважаю. Ну і останнє моє здивування – це відсутність новоспеченого лідера Жирони Віктора Циганкова. Єдиний пояснюваний варіант – Віктор залишився на лаві запасних задля підсилення гри у другому таймі, адже Ротаню просто не було ким підсилювати гру. Ну не Коноплянку ж випускати. Хоча почекайте. Але тоді навіщо було чекати 60 хвилин, щоб випустити Віктора? Що це за стратегія 20-річної давнини? В усьому іншому склад був максимально бойовий. Нагадаю, що Бущан, Ярмоленко, Забарний та Попов були недоступні через травми, а тому у центрі захисту, наприклад, грав дебютант Сваток. Переходимо безпосередньо до матчу. Англійці одразу ж показали свій план на гру – задавити нашу збірну авторитетом та розірвати фланги. Щодо нашої команди, то я не побачив жодної тренерської задумки. Руслан Ротань не поставив Гарету Саутгейту жодної задачі. Перший момент у матчі, на мою думку, мав би закінчуватись призначенням пенальті, адже Сваток явно порушив правила на Харрі Кейні. Але мене у цьому епізоді дивує інше. Гравці АПЛ Зінченко та Миколенко не можуть вирішити, хто з них буде тримати Хендерсона і Сака під час кидання ауту. А що робить у цьому епізоді Мудрик, це взагалі загадка.
Після вкидання ауту Сака і Кейн в оточенні трьох гравців збірної України створюють момент. Всі розуміють, що не можна залишати Харрі Кейна один в один, але Ротань, мабуть, сподівається на скіли дебютанта збірної Сватка. Наступний момент збірна Англії створює вже за 3 хвилини. Караваєв незрозуміло навіщо вирішив піти на перехоплення у стилі Рамоса і створив вільну зону на своєму фланзі для Бена Чілвелла. А тепер поясніть мені, у що грають наші захисники. Куди біжить Сваток? Очевидно, що Маліновський – це не Ярмоленко, і він не завадить захисникові Челсі зробити подачу. Явно видно, що Сваток має страхувати зону правого захисника, а Маліновський перекривати Джуда Беллінгема. Далі Микола Матвієнко. Він обернувся і побачив, що Кейн від нього відірвався, і просто передав його Миколенку. Тобто центральний захисник збірної України передає фланговому найнебезпечнішого гравця суперників на другому поверсі. Якби Чілуел виконав подачу на Кейна, це 100% був би гольовий момент. Але в нас залишається іще один гравець збірної Англії. Букайо Сака абсолютно один на своєму фланзі, адже Мудрик залишився у центрі поля. Наше щастя, що Сака не зміг обробити м'яч. Поки що. До речі, Беллінгема так ніхто і не закрив. Наступний епізод, який я би хотів розглянути, це кутовий на 20-й хвилині. Це абсолютний бардак у обороні. Караваєв тримає Кейна, а Яремчук замість того, щоб допомогти Трубіну, просто стоїть. Надалі, після виносу і підбору м'яча Хендерсоном, одразу 7 наших футболістів знаходяться на клаптику 3 на 3 метри. Лише Мудрик вступив у боротьбу, і Судаков біжить пресингувати Бена Чілвела. А знаєте, кого не вистачає на цьому кадрі? Вірно, Караваєва. Він знову залишився із Кейном. Знову 1 на 1 у боротьбі на другому поверсі. А далі збірна України почала нервувати. Пішли дрібні фоли і абсолютно вільні зони для збірної Англії. 7 секунд стоїть Букайо Сака самісінький і просить передачу. І його так ніхто й не закриє. Миколенко просто стоїть і дивиться, як Харрі Магуайр віддає довгий пас в ноги Букайо Сака. І ще раз Харрі Магуайр віддає пас у стилі Девіда Бекхема. Мудрик при цьому навіть не бачить вінгера Арсеналу. І ще один момент збірної Англії стався на 34-й хвилині. Цього разу Зінченко вступив у відбір проти Сака, Миколенко його страхує, Матвієнко та Сваток тримають Кейна, Караваєв грає з Медісоном. Здається, все нормально. Але Степаненко тримає зону, а Хендерсон зараз виконуватиме навіс. Маліновський повернувся у захист за Беном Чілвелом, але вирішив, що раз він сьогодні вінгер, то у свій штрафний майданчик заходити не потрібно. Як результат, Медісон і Чілвел опинились удвох проти одного Караваєва.
А вже за 3 хвилини після цього моменту стався перший гол. І так, вступні дані. Перше. Харрі Кейн у оточенні трьох наших гравців віддає дальній пас. Друге. Букайо Сака абсолютно один на своєму фланзі. Третє. Мудрик знову не вступає у відбір. Четверте. Сака без супротиву навішає у штрафний майданчик. П'яте. Матвієнко і Сваток тримають зону. Шосте. Степаненко не тримає Белінгема. І сьоме. Бідолага Караваєв знову один в один проти Кейна на другому поверсі. У підсумку 1-0 на користь збірної Англії. А знаєте, що станеться через 3 хвилини? Збірна Англії подвоїть рахунок. І описувати цей гол я вже просто не в змозі. Мені боляче дивитись на те, що робить Букайо Сака із нашою обороною. Знову атака правим флангом. Знову Миколенко і Мудрик не грають зі своїм гравцем. Знову Сака один самісінький. Ну і просто шалений удар від Букайо у дальню 9. Браво! У другому таймі ситуація абсолютно не змінилась. Сака все також був один, наші захисники тримали зони, а Харрі Кейн спокійно гуляв по штрафному майданчику. Щодо замін у складі збірної України, то я б Мудрика прибрав з поля ще на 30-й хвилині, але Руслан Ротань довірив йому вдвічі більше часу. Ну а Довбика і Циганкова взагалі потрібно було випускати з перших хвилин, адже у нас одна гра, без спарених матчів, а тому потрібно було викладатись на повну саме сьогодні. Ну і вихід Коноплянки на 90-й хвилині мені нагадав часи Фоменка, коли Михайло Іванович випускав на поле одного опорника-ветерана задля встановлення рекордів. Друзі, це лише перший матч відбору і одразу з головним фаворитом. Але за такої гри на полях Німеччини нашій збірній робити нічого. Сподіватимемось, що у червні збірна України вже матиме головного тренера у особі Сергія Реброва, який поставить їй динамічну, швидку і розумну гру. Адже футболісти в нас з потрібними якостями є. На цьому в мене все. Кохайтеся!